Уявіть собі місце, де кожен день це боротьба. Боротьба за свою землю, за свою свободу, за своє майбутнє. Це місце – схід України. сорок друга окрема механізована бригада Збройних сил України вже понад рік стоїть на передньому краї оборони нашої держави, захищаючи кожен сантиметр рідної землі. Кожен воїн – це символ нашої непохитності і відваги. Ці чоловіки і жінки щоденно ризикують своїм життям, борючись з ворогом, що прагне знищити нашу країну. Кожен з них – це більше, ніж просто солдат. Це наші брати, сестри, друзі. Всі ми об'єднані однією метою – зберегти наше майбутнє. Ми готові захищати своїх близьких, свою землю, свою державу. Разом ми пишемо нові сторінки нашої історії. І кожна з них – це історія про мужність, відданість і любов до батьківщини.
Наша сила в єднанні. Слава Україні! Героям слава!
сорок друга окрема механізована бригада. Доблестю та зброєю.